Я був з сім'єю в цей час вдома, почув вибух, зрозумів, що це є вибух гранати. Пізніше охоронець доповів, що кинули нам на подвір'я знову вибуховий пристрій, так як це вже було двадцять п'ятого січня. Я вам в телефонній розмові розповідав, що ще двадцять п'ятого січня ми звернулися в правоохоронні органи, тоді вони нічого не зреагували. Я недавно в статті в коментарі свої про це розповідав, що наша поліція з однієї сторони вроді би нова і повинна працювати по-новому, а насправді навіть не зареєструвала кримінального провадження по тому факту, і відповідно це ми маємо через чотири місяці новий результат.
Але ж вони знайшли вроді би, е, зловмисників, затримали.
Ні, нікого не,
Сьогодні Загарія нам говорив, що минулий випадок вичерпаний.
не, не знаю, в кого вичерпаний, ну, мені про це нічого не відомо. У мене як таких конкретних м, м, ну, припущень немає. Я вважаю, що тут повинна працювати слідчо-оперативна група, і тоді можна робити якісь, якісь висновки. А так, ну, припущень є дуже багато, є і політика, і бізнес, і там можна собі вигадувати, що хочете. Не знаю, то вже встановить слідство, і вони скажуть, я, мені тяжко. Ну, я би, я би не сказав, що він мій колега, я то, ну, Львів, то, в принципі, невелике місто, то я багатьох людей знаю і по своїй роботі знаю багато підприємців, бізнесменів різних і так далі.
Таке очікування.
Тобто Віденська кава – то одне з підприємств, з яким ми там співпрацювали, як банківська установа, тому, ну, чи сказати, що це пов'язані, чи ні, мені тяжко.
Але ви однопартійці, ні?
Ні. Та людина ніколи в нас в партії не була.
З Ігорем.
Ні.